Як я роблю настоянки свої? Там дівчата питають, то дуже багато писати. Дивіться, цибуля, часник, оте з зими, що лишається шелуха. Я напихаю таке відро на 20 літрів, заливаю водою і по пів літри беру на 10 літрів. Перша настоянка то цибуля з часником, потім пів літри беру тютюн, листя вирощую і накидала також листя туди і залила водою, воно в мене стоїть. Я роблю то весною і користуюся ціле літо. І попелу, насипала попелу, залила звичайною водою. І коли в мене зменшується об'єм, я його просто доливаю і далі ним користуюся. По пів літри беру, так як в мене виходить, з трьох відер 1,5 літри я даю на 10-літровий оприскувач і решту буду доливати водою. В теплиці я маю такий столик і тут собі все розвожу. 1,5 літри тієї настоянки я влила в оприскувач і маю далі. Марганцівка в мене є садова. Я її насипаю в баночку собі, заливаю водою, і вона в мене виходить концентрат. І ось так я першу марганцівку влю вам, щоб ви бачили, скільки я її лю. Вона вже в мене брана, тому вона не буде така. Отакий колір має бути. Насичено рожевий, але не сильно рожевий, щоб не опалити рослину. Так, тут ще буде доливалася вода, то буде якраз добре. Я показую, тому що писати ви то, не, ну, то зовсім інше, ніж показати. Тут в мене є паста. Бачите, я з тією упаковочкою кидаю. Паста. Паста фітоспорин. Бачите? Універсальний. Я беру завжди універсальний. Кидаю, розриваю, кидаю в баночку, заливаю водою і також користуюся на протязі року. Обробляю я всі рослини, помідори, огірки, баклажани, яблуні, городину, троянди. Все обробляю, малину. Так, налила я фітоспорину. Він має постояти не менше 3 днів. Так само, якщо він в мене закінчується, я його доливаю, вже дивлюся по кольору. Бачите, він такий колір має ось такий, насичено коричневий. Теж його отак, ой, не туди влила, вливаю, ну, десь 100 грам, може.
Може 50 грам, якщо, бо він вже в мене долитий, то я можу зараз влити 100 грам, а так то ну, 50, тільки якщо на початку. Так? Далі в мене є куркума, пачечка куркуми і залита водою. Колись робила настоянки з хвої на горілці і куркуму на горілці, то по пару капель давала. Зараз я залила водою. Так само десь, може, з 50-100 грам вливаю сюди. Так, маю приліпач, також я його трошки даю. Я його не відкрутила, не буду наливати. Так, і беру, маю отакі вітаміни. У нас є такий кіоск там і продають вітаміни. Є весняні, а є осінні. То в мене весняні, бо до пів серпня я користуюся весняними вітамінами. Беру ось таку мірну ложечку, всипаю також сюди. І добриво 20-20-20. Користуємося до пів серпня. Далі ми користуємося добривом вже без азоту. Також беру таку ложечку цього добрива, також даю. То я буду обробляти зараз троянди. На троянди піду і на огірки піду, але огірки я сьогодні буду обробляти молоко, літра молока, 4 літри води і 10 капель йоду. То я буду обробляти по огірках. І ось таку ложечку я даю того добрива. Так, я вже давніше давала хімію, я сюди дам актару, висиплю. І в мене є таке від хвороб і шкідників для цибулі і часнику, щоб кліщ не множився. І від хвороб і шкідників в мене від кліща навіть допомагає цибулиня з тим. Але для страховки, для спокійного сну, як то кажуть, я ще дам трошки хімії. Я її не завжди даю, але час від часу даю. Актару даю, бо в мене дуже багато мишей і сильно під'їдають мені корені. І користуюся ще від мишей. Від мишей я беру отакі газові таблетки і заложую по одній таблетці в диру і закриваю землею. Нічого я там не заложую більше, просто засипаю зверху землею, так, щоб не засипати цей отвір, де я вкинула таблетку. Але коли користуєтеся, відкриваєте, добре з червоним корком, вони міцніші. Відкриваєте, то треба не дихати, вдихнути, відкрити в той момент, заложити, закрити і тоді відійти трошки і вдихнути, щоб ви не дихали отою хімією. Такі Такі я використовую настоянки, такі препарати. В тому році, рахуйте, дощі, сиро, вночі холодно і ну, дуже важко, але порівняно з тими роками, що я намучилася, то в мене рослини багато кращі. Так що можете собі попробувати. І напишете мені, чи вам щось допомогло, чи не допомогло. Фітоспорин навіть самий розводжу, я десь даю до 100 грам фітоспорину і відро води. І якщо в мене є проблемні кущі, які в мене хворіють, то я проливаю фітоспорином, просто виливаю під кущ, але земля має бути волога. Також даю я ще борну кислоту, вона покращує цвітіння і плодоутворення. Також насипаю на око десь з 2 грами до того всього. І пішли оприскувати. Так виглядають помідори після чистки. Чубки я їм вкоротила, пасинки забрала, помідори відкрила, бо на одному листочку я побачила чорну плямку. Так, провітрювання має бути добре, то міжряддя накидала. Зараз закину сюди всередину, мені так було зручніше. І бачите, які помідорчики, то є сибірські. Вони низькорослі, 50 см, але в теплиці вони мені потягнулися. То жовті великі, там сливочка, там волове серце. Були посаджені дуже пізно, і у мене сходить багато дуже самонасіву, бо тут були помідори, і якщо піднивший, то я його прикопала і не викинула, і так воно сходить. Тому так, то є жовті великі і баклажани. Ось такі гарні баклажани. Теж підлила я тою настоянкою. Баклажани є гарні. То є Львівська область на межі з Тернопільською. Клімат трошки відрізняється. Ночі дуже холодні. День 22 зараз. І так, то є низькорослі пальчики оближче, бачите, як потягнулися на метр, а мають вони бути 50 сантиметрів. То я оте, де нема завязі, вже буду вкорочувати, бо наш сезон помідорів в вересні має закінчитися.
А тут ще треба почистити, обрізати. Обрізаю всі пасинки і обрізаю листя і вкорочую чубки. Ось так. Я буду забирати верхушки до цвіту. І тут в мене є ще цвіт, і тут вже є зацвітіння, теж буду ось так вкорочувати, щоб встигли зав'язатися в мене помідори і вирости. Далі в мене вже по календару немає часу. Також тут є, то є помідорчики київські, такі вони як перець гарні. Зараз буду чистити ту сторону. Знайшла отаку гілку, пошкоджену вже. Я її вирізала. На зрізі вона чиста. І отак я чищу, через тиждень знову те саме буде, але провітрювання мусить бути. Помідори будуть в'язатися. Воно зразу страшно, але коли обрізається, то треба дуже добре дивитися, щоб не обрізати китиці з помідорами або не обрізати цвіт. Бо оте загущення приводить до такого результату, коли вже оглянетеся, то вже буде помідор у вас чорний. Можна обрізати, коли роса стоїть на листі, і під вечір, щоб перед тим, як буде сідала роса, бо ті зрізи мають підсохнути, встигнути підсохнути. Провела я чистку вже кінцеву. Так виглядають мої помідори, де завалилися, але вони мають нормальне провітрювання. Два рядки огірка я забрала, від помідорів забрала і там забрала, а середні залишила. І помідори мої таке листя мають, як картопля велике, то є рання любов. Також я зробила їм провітрювання, ще хризантеми у мене на щеплення. І будуть в мене достигати нижні кісті і підростати друга, третя. І за трошки в мене знову буде зелений гай, знову наросте багато листя, знову буду їх обрізати. Помідорчики є гарні, тут будуть наростати, великі помідорчики будуть і баклажанчики. Також обрізала я їм листя.
Дала доступ світла. Так, ще забула сказати, що на огірках я обрізала листя і бокові пагони. Далі пущу основний вверх дві гілки і бокові всі буду вкорочувати, щоб він мені не розповзався, а тримався одної кучки і щоб в мене було нормальне провітрювання. Гарного всім врожаю! А я буду займатися прибиранням, бо навіть мені та вся маса не поміститься в мої ряди, щоб застелити, тому що внизу вже помідорів багато є, то я буду їх вивозити звідси. Це відео я присвячую тим, хто боїться обірвати лишній листочок чи лишню квіточку. Пагони всі вкорочені. Така гора у мене піде, ціла тачка під яблуні на добриво підкину, щоб вони теж поїли добренького, коли це все припріє. Ну і залишила я і під помідори, щоб вони теж не обіжалися, що я забрала від них все добро, а віддала деревам. Бачите, ще є, але не може лежати на стовбурі з помідора, тільки біля нього. Щоб не парилося нічого, все має бути зроблене з розумом. Ще раз показую, щоб пасинки обрізані кинуті. Тут я залишила ті, що мають помідорчики. Тут пропустила. Зараз удалю нижнє. Ось так має бути. З них вже ніякого нічого доброго не буде. Ось так. Готую я оприскувач на свої помідори, огірки, баклажани. Так, дала 10 капель йоду і 10 капель марганцовки. Тепер виливаю літр молока.
Виливаю фітоспорин, борна кислота, вітаміни. Настоянка попелу, золи, вже через ситку, тому що воно заб'є мені все. Настоянка тютюну. Тютюн буде відштовхувати запах комах, а цибулиня воно йде від кліща гарно. Мусить осісти, тому що воно трохи забиває оприскувач. І також я дала ще куркуму. Фітоспорин я вроді вже казала. Ту суміш я дала, що наколотала на початку, і плюс молоко, і буду обробляти по помідорах. Ще раз повторююся, без хімії, тому що помідори в мене вже біліють і будуть достигати, а хімії я не хочу. Зараз таких признаків на помідорах, щоб хвороба була, я не бачу, але для профілактики і такий буде після стресу, після обрізання, бо обрізала я все, багато всього, листочків, пагонів, то оброблю таким антистрес. Він теж буде для підтримання рослин. І вони знову наростуть дуже швидко. Долила водою бачок і йду оприскувати свої рослинки. Зверху донизу оприскую. І по тому листю також я обробляю. Тому що листя було багато і щоб там в мене ніхто не поселився і не нашкодив мені, моїм рослинкам. Так, ми з вами зробили сьогодні дуже велику роботу, яка зайняла немало часу. Але зато будемо з урожаєм таким, як нам би хотілося. Чистим, здоровим і екологічним. Обробила я також і нову теплицю, де в мене є перець і помідори високі з тої сторони, з цієї низькі. Теж вона була посаджена пізніше, бо ставилася ще. І бачите, в мене вже є Червоні помідорчики. Так що мої внучата вже будуть їсти домашні помідорчики. Під оприскування попали також і гладіолуси, і кали. Бачите, гарно себе почувають. В тому році багато вологи, вони цвітуть. Я вже обірвала, відцвівши, і далі цвітуть. І йду по огірочках. Дала їм кукурузу, щоб не вигорали. Але в тому році вологи багато, і кукуруза виросла, і огірочки виросли. Помідори на городі, низькорослі сорти, вони собі ростуть як хочуть. Є помідори внизу. Також я їх обробляю і буду слідкувати. Якщо в мене на листі появиться фітофтора, я буду їх обривати зеленими в ящиках, і будуть вони у мене доходили. Тут треба вже слідкувати дуже добре, бо тільки чуть-чуть появиться і пропустити, тоді вже сам помідор буде поражений. Такий гарний сорт, такі велетні, зав'язалися, хватає їм вологи. Що будемо чекати, щоб достигали.